В США. Далі поговоримо з Максимом Несвітайловим, політологом, експертом, міжнародником. Пане Максиме, я радий вас бачити в нашому ефірі.
Навзаєм, доброго дня.
Пане Максиме, республіканці, власне, забрали все: і Білий дім, і Палату представників, і Сенат. Чи є ризики, що все тепер в одних опиниться руках?
Та це не ризик, це встановлений факт, по суті, що Дональд Трамп тепер має всю повноту влади. Я коли бачив вчора ці всі результати, я пригадав сцену із фільму «Зоряні війни». Я думаю, багато хто бачив, де імператор Палпатин виходить виступати перед Сенатом і оголошує про створення першої галактичної республіки. От приблизно зараз Трамп в такій же ситуації, він має абсолютну владу. Ми можемо пригадати, коли він ще був просто кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки, він контролював тоді вже республіканців в Палаті представників, і якісь рішення фундаментальні без домовленості з ним вже тоді не могли ухвалюватися. Зараз же він буде президентом Сполучених Штатів, у нього буде більшість в Сенаті, у нього буде більшість в Палаті представників, тобто Конгрес буде повністю знаходитись під ним. У нього в адміністрації немає жодної нелояльної до нього людини. Всі, з ким він йшов на ці вибори, це люди, які абсолютно є протрампівськими, на відміну від його попередньої каденції, де там його і віце-президент десь урівноважував, десь держсекретар. Зараз взагалі нічого. І ніхто не може йому сказати щось і заперечити, тому, безумовно, тут питання тільки в тому, хто зможе з цього скористатись, хто зможе знайти підхід до Дональда Трампа, щоб скористуватись його цією абсолютною владою.
Але ж кандидати до останнього йшли пліч-опліч. Згадайте, ми з вами буквально кілька днів тому про це говорили в нашому ефірі. А що саме зіграло роль, що от американці все-таки віддали свої голоси за Трампа? В чому його феномен?
Ну, тут насправді важливо розуміти специфіку ще й соціології по Трампу. Там було декілька моментів, про які я також говорив. Перший – це те, що у нього динаміка підтримки за останні тижні до виборів почала зростати. І другий момент – це феномен його прихованого електорату, тому що на виборах там 16-го року Хіларі Клінтон до виборів переганяла його по дослідженням на 4,5%, а в результаті програла вибори. Байден, коли перемагав його, переганяв на 7,5%, але розрив підсумку також значно меншим був. Тобто був і є та частка електорату, яка не зізнавалась просто в тому, що вони будуть голосувати за Трампа. Тому можна було зробити припущення, що він є фаворитом. Я дивився також багатьох західних колег, їх розмірковання з цього приводу, і там насправді все дуже цікаво. Знаєте, американські аналітики, які знаходяться в епіцентрі цих подій, і у них у всіх Паралельно, абсолютно, точніше, не паралельні, а повністю відмінні думки з цього приводу, полярні абсолютно. Хтось каже, що вона занадто ліва, хтось каже, що вона не занадто ліва, хтось каже, що вона занадто була приближена до Байдена, її з ним асоціювали, хтось каже, що вона не занадто була наближена до Байдена, хтось каже, що вона була занадто проізраїльською, хтось каже, що вона була занадто пропалестинською. І там, тобто, виходячи з цього, можна сказати, що вона не до кінця, можливо, була зрозумілою для того електорату, який не визначився. У неї була така позиція, яка, ну, нібито є десь і правильною, але не до кінця всім зрозумілою, складною. Вона не надавала тих якихось простих пояснень і рішень, які надавав Дональд Трамп. Ну і також, відверто кажучи, варто враховувати той факт, як показує соціологія, що вплинуло і те, що вона є жінкою, і навіть в такому десь прогресивному суспільстві, як в Сполучених Штатах Америки, хоча не все там суспільство прогресивне, там є досить дуже консервативні регіони, це зіграло також важливу роль. І незважаючи на всю контроверсійність образу Дональда Трампа, на те, що він обвинувачений злочинець і так далі, йому вдалося перемогти. Це такий, знаєте, феномен, у якого простого пояснення немає, але якщо копнути фундаментально, не безвідносно саме до Камали Гарріс, то питання полягає в тому, що це та тенденція, яка побутує в більшості західних ліберальних демократій. У них є криза політичного лідерства, брак лідерів, які готові справді брати на себе відповідальність, які готові приймати важкі, іноді непопулярні рішення. От що характерно для таких політиків ліберальних, демократичних, це те, що вони намагаються усім сподобатись, бути catch-all, вони не говорять контроверсійних заяв, вони виглядають, ну, навіть в дечому несправжніми. І виходять такі політики, як Дональд Трамп, виходять такі політики, як та ж сама Джорджа Мелоні, яка виграла в Італії, десь Марі Ле Пен. Говорять іноді скандальні речі, але вони говорять про багато проблем, які ліберали намагаються приховати. От є міграційна криза, це факт. Це факт, який потрібно визнати і з ним працювати. Ну, намагаються максимально згладити всі кути, от все так оптично і не по-справжньому. От якщо Північна Корея бере участь в цій війні, то це означає, що там Якщо північно-корейські військові знаходяться в Російській Федерації, то це означає, що Північна Корея і Російська Федерація зблизились в безпеки і співпраці. Та ми це і так розуміємо. Або, ну, якщо північнокорейці опиняться на території України, то Україна матиме право їх знищити, вони будуть законними військовими цілями. Вони говорять якісь такі речі абсолютно дурні, і це дратує не тільки нас, це дратує і виборців в Сполучених Штатах Америки, які виходять і говорять, ну, які дивляться на це і думають, що це, чому вони не можуть просто визнати очевидних речей, чому вони не можуть ухвалити якесь складне рішення, ризиковане, взяти на себе відповідальність. Тому тут насправді надзвичайно багато факторів, як великих, так і маленьких, які на це повпливали.
Пане Максиме, а як ви вважаєте, хто претендує на головні посади адміністрації Трампа? Передусім на посаду держсекретаря і міністра оборони? І коли він почне вже формувати своє оточення?
Тут насправді це не має такого вирішального значення, адже очевидно, що Дональд Трамп – це лідер авторитарного плану. І тут не буде якоїсь стратегії, де він делегує свої повноваження і буде просто відстежувати це. Тому що, дивіться, пригадати його попередній навіть термін, де нібито от у нього була така адміністрація, яка його урівноважувала, де були представники авторитетні з республіканської партії. І тим не менш, коли він там зустрічався з Кім Чен Іном, от була стратегія, він про щось з ним домовлявся, на ходу просто все змінюючи і руйнуючи план, який був. Тому тут немає значення. Є декілька людей, які матимуть, справді відіграватимуть певну роль в адміністрації Байдена. Це Джей Ді Венс, тому що, незважаючи на те, що там віце-президент не настільки важливий в цій системі координат, але він має великі амбіції, він цілком можливо, що буде очолювати крило нових правих всередині республіканської партії і буде мати реальний вплив. Це Кеннеді молодший, який точно буде в адміністрації Трампа. Не зрозуміло точно, яку роль він буде відігравати, але Трамп про це згадував і під час своєї переможної промови, що він в його команді, і Ілон Маск. От Ілон Маск, на ньому тут варто зосередитись окремо, тому що під нього буде створена спеціальна комісія. Спеціальна комісія, яка буде займатися оцінкою роботи уряду, як проводити економічний аудит і, в принципі, управлінський аудит. Тобто, по суті, Трамп створює надурядову структуру, яку буде очолювати Ілон Маск. Ось це та команда, яка матиме хоч якийсь вплив, тому що вони мають певний вплив на самого Дональда Трампа. Решта фігур глобального якогось серйозного значення відігравати не будуть.
Пане Максиме, одна хвилинка у нас залишається. Попрошу вас ще відповісти на одне питання. ЗМІ пишуть, що адміністрація Байдена планує терміново передати Україні 6 мільярдів до інавгурації Трампа. Чи варто чекати від Байдена на якихось такі важливі рішення?
Та справа в тому, що він вже нічого не може особливо. От 6 мільярдів він може передати допомоги, точніше на 6 мільярдів. Є досі в нього вони, тому що це фонд президентського вилучення. Це одна з тих претензій, про які ми говорили неодноразово, що нам давали по краплі, по 200 мільйонів пакети, 300 мільйонів. І в результаті досі, от з того моменту, пам'ятаєте, коли ще був ухвалений той пакет допомоги, лишилося понад 6 мільярдів доларів, в цьому то більша частина цієї суми з фонду президентського вилучення. І зараз дійсно от у Байдена є можливість передати зброю на 6 мільярдів Україні. Це величезний плюс. Це те, що може зіграти нам на руку. Ну і надати дозвіл використовувати далекобійну зброю вглиб Російської Федерації. Це те, що досі знаходиться в межах його можливостей і компетенції. Врешті, дійсно, в нього вже по іншим напрямкам повноважень майже не залишилось.
Дякую вам дуже, пане Максиме, за цю розмову, за ваші відповіді, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Нагадаю, це був Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник.